Не забудь підписатись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Ми починаємо. Сьогодні ми будемо з вами віднімати числа різними способами. На уроці ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі та приклади розв'язувати, свій розум розвивати. Будь ласка, розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число шістдесят сім, один рядочок. Спробуй розглянути малюнок та доповнити речення. На малюнку зображені діти: Ігор, Аня, Лука, Катя. Найвище ж серед усіх хто? Катя. А найнижчий? Найнижчий Лука. Другий за зростом хто? Правильно, другий за зростом Ігор. А вище за нього лише хто? Вище за нього лише Катя. Вище від Луки, але нижче від Ігоря і Каті. Аня вища від Луки, але нижче від Ігора та Каті. Подумай, будь ласка, скільки часу потрібно, щоб скисло молоко? Правильно. Дні. Переглянути циркову виставу можна за, правильно, години. Закінчити школу можна за роки. Здійснити подорож під час канікул за тижні. Посіяти і виростити пшеницю за місяці. Давайте виконаємо завдання. Додайте число одинадцять шість разів. одинадцять додати одинадцять буде двадцять два. двадцять два додати одинадцять буде тридцять три. тридцять три додати одинадцять буде сорок чотири. сорок чотири додати одинадцять буде п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять додати одинадцять отримаємо шістдесят шість. Наступне. Додай число дванадцять чотири рази. Отже, дванадцять додати дванадцять – двадцять чотири. двадцять чотири додати дванадцять – тридцять шість.
тридцять шість додати дванадцять буде сорок вісім. Молодці, ви впоралися. Готую обчислення схемами різними способами. Чим відрізняються способи міркування? тринадцять відняти чотири. Ми можемо з вами число чотири розкласти на два числа, щоб відняти трійку. Так, від тринадцяти. Тобто ми можемо розкласти на три та один. тринадцять відняти три буде дорівнювати десять. десять відняти один буде дорівнювати дев'ять. Наступний тринадцять відняти чотири, так, щоб ми могли відняти одразу четвірку. Ми можемо розкласти його на дев'ять та чотири. Отже, тринадцять розкладаємо на дев'ять і чотири. дев'ять плюс чотири мінус чотири. чотири мінус чотири буде дорівнювати в нас нуль. дев'ять та нуль буде дев'ять. Наступний тринадцять відняти чотири. тринадцять ми розкладаємо з вами на десять та три. Далі дивимося. десять відняти чотири та додати три. Отже, десять мінус чотири буде шість, шість плюс три дорівнює дев'ять. Найди значення виразів зручним для тебе способом. сімнадцять відняти вісім. сімнадцять ми розкладаємо на десять та сім. десять відняти вісім буде два, два додати сім буде дев'ять. чотирнадцять відняти сім. чотирнадцять розкладаємо на десять і чотири. десять мінус сім буде три. три додати чотири буде сім. п'ятнадцять відняти дев'ять. п'ятнадцять розкладаємо на десять і п'ять. десять відняти дев'ять буде один. один додати п'ять буде шість. дванадцять відняти шість. Ми розкладаємо на десять і два дванадцять. десять відняти шість буде чотири. чотири додати два буде шість. одинадцять відняти п'ять. одинадцять розклали на десять і один. десять мінус п'ять буде п'ять, та ще один буде шість. шістнадцять відняти вісім. десять, шістнадцять розклали на десять і шість. десять мінус вісім буде два. два додати шість буде вісім. Число не використовується в розв'язуванні задачі. Подумай, будь ласка. У вазі було дев'ять яблук і сім мандаринів. Діти з'їли вісім яблук. Скільки яблук залишилось? Яке число не використовувалося? Правильно, не використовується кількість мандаринів.
Спробуй, будь ласка, відповісти на запитання, скільки фруктів залишилося? Давай розглянемо задачу. Скільки було яблук? Яблук було дев'ять. Скільки з'їли яблук? З'їли вісім яблук. Блакитний трикутничок ми бачимо. Там позначення, скільки було яблук – дев'ять, відняти ті, які з'їли. Скільки ж залишилося яблук? Яблук залишилося лише одне. Якщо ми з вами можемо дати відповідь, скільки яблук залишилося, але щоб переробити задачу, нам треба зробити інше питання. Нам треба запитати, щоб е, порахувати також мандарини, нам треба запитати, скільки залишилося фруктів. Отже, одне яблуко та сім мандаринів. Скільки залишилося фруктів? один додати сім буде вісім. Отже, залишилося вісім фруктів. У шафі лежить три пари рукавичок. Яку найменшу кількість рукавичок треба взяти, щоб серед них була пара? Правильно, дві рукавички, тому що пара – це дві. Давай з тобою обчислимо дані вирази. сорок сім відняти двадцять три. сорок сім розкладаємо на сорок та сім. двадцять три розкладаємо на двадцять та три. сорок відняти двадцять буде двадцять, сім відняти три дорівнює чотири. двадцять плюс чотири буде двадцять чотири.
Наступний п'ятдесят п'ять відняти сорок чотири. п'ятдесят п'ять розкладаємо на п'ятдесят та п'ять, а сорок чотири на сорок та чотири. п'ятдесят відняти сорок буде десять. п'ять відняти чотири буде один. десять додати один буде одинадцять. шістдесят три відняти сорок два. шістдесят три розкладаємо на шістдесят та три. сорок два розкладаємо на сорок та два. шістдесят відняти сорок буде двадцять. три відняти два буде один. двадцять додати один буде двадцять один. тридцять три відняти двадцять два. тридцять три розкладаємо на тридцять три, а двадцять два на двадцять та два. тридцять відняти двадцять буде десять, три відняти два буде один. десять додати один буде одинадцять. Наступні спробуй виконати самостійно у своєму зошиті, а ми повернемось, щоб перевірити. Ну що, готові? Давайте перевіряти. вісімдесят дев'ять відняти п'ятдесят чотири. вісімдесят дев'ять розклали на вісімдесят дев'ять, п'ятдесят чотири на п'ятдесят чотири. вісімдесят відняти п'ятдесят буде тридцять, дев'ять відняти чотири буде п'ять, тридцять плюс п'ять буде тридцять п'ять. Наступне. сімдесят вісім відняти суму чисел двадцять три і тридцять один. Спочатку додаємо в дужках. двадцять три додати тридцять один буде п'ятдесят чотири. сімдесят вісім відняти п'ятдесят чотири. сімдесят вісім розкладаємо на сімдесят вісім. п'ятдесят чотири розкладаємо на п'ятдесят чотири. сімдесят відняти п'ятдесят буде двадцять. вісім відняти чотири дорівнює чотири. двадцять плюс чотири буде двадцять чотири. дев'яносто дев'ять відняти шістдесят чотири. дев'яносто дев'ять розкладаємо як дев'яносто та дев'ять, а шістдесят чотири шістдесят плюс чотири. Отже, дев'яносто відняти шістдесят буде тридцять, дев'ять відняти чотири буде п'ять, тридцять додати п'ять буде тридцять п'ять. Останній. п'ятдесят шість відняти різницю чисел вісімдесят шість і сімдесят чотири. вісімдесят шість відняти сімдесят чотири буде дванадцять. п'ятдесят шість відняти дванадцять. Ми можемо з вами п'ятдесят шість розкласти на п'ятдесят та шість, а дванадцять на десять і два. п'ятдесят відняти десять буде сорок. шість відняти два буде чотири. сорок плюс чотири буде сорок чотири.
Будь ласка, у своєму зошиті запиши вирази і обчисли їх значення. До числа тридцять чотири додати суму чисел дванадцять і тринадцять. До числа тридцять чотири додати суму чисел дванадцять і тринадцять. Наступне. Від числа сімдесят дев'ять відняти суму чисел п'ятдесят шість і дванадцять. Від числа сімдесят дев'ять відняти суму чисел п'ятдесят шість і дванадцять. Наступний. Число двадцять один збільшити на різницю чисел сорок дев'ять і тридцять два. Число двадцять один збільшити на різницю чисел сорок п'ять і тридцять два. Давайте перевіряти. До числа тридцять чотири додати суму чисел дванадцять і тринадцять. дванадцять додати тринадцять буде двадцять п'ять. тридцять чотири додати двадцять п'ять буде п'ятдесят дев'ять. Від числа сімдесят дев'ять відняти суму чисел п'ятдесят шість і дванадцять. п'ятдесят шість плюс дванадцять буде в нас шістдесят вісім. сімдесят дев'ять мінус шістдесят вісім буде одинадцять. Наступне число двадцять один збільшити на різницю чисел сорок п'ять і тридцять два. сорок п'ять відняти тридцять два буде тринадцять. двадцять один додати тринадцять буде тридцять чотири. Молодці, ви впоралися. Давайте розв'яжемо задачу. На ковзанці каталося двадцять п'ять дітей. вісім хлопчиків і п'ять дівчаток пішли додому. Скільки дітей залишилося на ковзанці? Що нам відомо спочатку? Ми знаємо, скільки дітей пішли додому. Отже, в першій дії ми можемо додати до восьми, додати п'ять і дізнатися, скільки дітей пішло додому. вісім плюс п'ять буде тринадцять, тобто тринадцять дітей пішли додому. Якщо ми знали, що на ковзанці було двадцять п'ять, а тринадцять пішли додому, як дізнатися, скільки залишилося? Правильно, двадцять п'ять відняти тринадцять буде дванадцять дітей. Отже, відповідь: на ковзанці залишилося дванадцять дітей. У Настусі п'ятнадцять м'яких іграшок. З них сім собак і п'ять ведмедиків. Решта – слоники. Скільки слоників у Настусі? Що відомо про іграшки? Їх було п'ятнадцять. Що відомо про собак? Їх було сім. А ведмедиків? Ведмедиків п'ять. Що треба зробити спочатку? Дізнатися, скільки ж у Настусі було собак та ведмедиків. А якою дією? До семи додати п'ять. сім додати п'ять буде дванадцять іграшок, собак та ведмедиків.
Далі, якщо ми знаємо, що всього було п'ятнадцять іграшок, собак, ведмедиків та слоників, що ми маємо зробити в наступній дії? Правильно, від п'ятнадцяти відняти дванадцять, отже, залишилося три іграшки. Відповідь: у Настусі три слоники. Давайте з вами подумаємо, що ви сьогодні дізналися на уроці? Де ви можете використати ці знання? Якщо ви легко виконали завдання, вкажіть, які саме. Дякую вам за увагу! Ви великі молодці! Я вами дуже пишаюся!